Вітаю, на зв'язку Trusty Store. Сьогодні в нас на огляді дуже незвичайний захищений смартфон. Виробник називає його Oukitel Fossibot F сто дев'ять, і він поєднує витривалість та високу продуктивність. Почнемо з того, для чого його створили. Судячи з цих кадрів, апарат готовий до будь-яких випробувань. Це забезпечується повним набором сертифікатів I P шістдесят вісім, I P шістдесят дев'ять K та військовий стандарт MIL S T D вісімсот десять H. Апарат також має повний захист від пилу та витримує екстремальні температури від мінус двадцяти до плюс п'ятдесяти п'яти градусів. А екран захищений склом Dragontrail, що протистоїть подряпинам та ударам. Звісно, для такої витривалості потрібна відповідна батарея. І тут вона гігантська – десять тисяч шістсот міліампер годин. Виробник заявляє, що цього вистачить до двадцяти п'яти днів у режимі очікування. Але найцікавіше тут – це продуктивність. Це не повільний апарат. За роботу відповідає сучасний чіпсет Dimensity шість тисяч триста, який підтримує п'ять G, а допомагають йому вісім гігабайт оперативної пам'яті з можливістю віртуального розширення до двадцяти чотирьох гігабайт та накопичувач на двісті п'ятдесят шість гігабайт. На цих кадрах ми бачимо результат тесту AnTuTu, і він вражає, як для захищеного класу, чотириста вісім тисяч балів. Цієї потужності абсолютно достатньо не лише для плавної роботи системи, але й для комфортної гри на середніх налаштуваннях, що ми і бачимо на екрані. Тепер про дисплеї. Їх тут два. Основний екран має діагональ шість цілих сімсот сорок п'ять тисячних дюйма з роздільною здатністю H D плюс. Але на задній панелі є додатковий екран, що допомагає економити енергію. Це панель на одну цілу тридцять дві сотих дюйма. Як бачимо, вона може показувати час та дату, відсоток заряду, крокомір, компас, керувати музикою, диктофоном, таймером та камерою. Також можна обирати різні стилі для цього екрану. Щодо камер, тут встановлена основна камера на п'ятдесят мегапікселів з підтримкою штучного інтелекту. Їй допомагає макрокамера на п'ять мегапікселів. Фронтальна камера має шістнадцять мегапікселів. На цих кадрах бачимо приклади зйомки, зокрема в режимах дванадцять та п'ятдесят мегапікселів. І наостанок комплектація. Судячи з кадрів розпакування, в коробці, окрім самого телефону, лежить інструкція, зарядний пристрій, кабель ю ес бі та скріпка для лотка сім-карт. Який підсумок? Oukitel Fossibot F сто дев'ять – це справжній мобільний командний центр. Він поєднує несумісні речі, гігантську батарею на десять шістсот міліампер годин та повний військовий захист, але при цьому має потужний процесор Dimensity шість тисяч триста, підтримку п'ять G та результат в AnTuTu понад чотириста тисяч балів. Це ідеальний варіант для тих, кому потрібна і максимальна автономність, і швидкість для роботи чи навіть ігор. Замовити Oukitel Fossibot F сто дев'ять ви можете в нашому магазині Trusty Store. Посилання, як завжди, я залишаю в описі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоби бачити більше чесних оглядів.